Малята, всім привіт! Бажаю вам гарного вдалого дня! Сьогодні, діти, я, Людмила Володимирівна, гостинно запрошую вас до дистанційної арт-світлиці і пропоную вам поринути в чарівну, казкову подорож «Вишитий рушник – оберіг української родини». Український рушник – це не просто краса, це традиції, символ, оберіг родини та всієї України. В Україні рушники-обереги вишивали дуже давно і вишивають зараз, в наші часи, на щастя, на долю, на добро. Рушник-оберіг – це не лише прикраса, а ще й символ, який оберігає свого власника від різних хвороб, горя та нещастя. У нас на Україні рушники-обереги вишивали дуже дбайливо, старанно, з великою любов'ю, бо знали, що він буде захищати людину від народження все життя. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки, і здавалося, диво! На білому полотні з'являлися неповторні візерунки, дивні квіти, птахи, калинові грона. Ой, яка краса на полотні! Це український рушничок. У нас, в українців, рушник – це не просто красива і потрібна в побуті річ. У нас рушники вважаються оберегом. Тому раніше, коли народжувалася маленька дитинка, мати на її колисочку обов'язково вишивала чарівний рушничок-оберіг. Рушником захищає нас мати, щоб росло маленьке дитя, здоровеньке, щасливе, завзяте на усе її життя. А ще ікони в українських хатах прикрашали і зараз прикрашають вишитими рушниками-оберегами. Рушники-обереги також вишивають на весілля молодятам, щоб у них доля була щаслива, на щастя, на долю, на любов.
А коли зустрічають дорогих гостей зараз, коровай подають для них неодмінно на вишитому оберіг рушникові. А ще, моя люба малеча, я хочу вам розповісти, що в українського рушника є багато видів. В давні часи наші предки використовували рушники-обереги для витирання, і ними користувалися вся сім'я, тому ці рушники вишивали більш простими візерунками і називали їх рушники-утирачі. Для дітей рушники-обереги матусі вишивали окремо, окремо для хлопчиків, окремо для дівчаток. Для хлопчиків вишивали рушничок і називали його грайликом. На ньому вишивали волошки, чорнобривці, листя дуба. І вважали, що такий рушник-оберіг допоможе хлопчику рости міцним, сильним та мужнім. А для дівчаток рушничок-оберіг називали росяничкою і на ньому вишивали цвіт яблуні, вишні, а між ними листя калини. Люба малеча, ще хочу вам зазначити, що рушники-обереги вішали над вікнами та над дверима української оселі, щоб нічого поганого не ввійшло до хати. Діти, ось за допомогою нашої віртуальної подорожі ви дізналися про українські рушники-обереги.
Шануйте, друзі, рушники, квічайте ними свою хату та оберіги від біди шануйте ті, що дала мати. Люба малеча, а чи сподобалась вам наша віртуальна подорож? А ще, любі діти, я хочу зауважити, що скоро ми з вами знову зустрінемося в нашій віртуальній арт-світлиці і будемо говорити про народні традиції та свята. А зараз у мене все. До побачення!